Всіх вітаю! Сьогодні покажу вам, як фарбую я паперову лозу. Сьогодні в мене довільне фарбування, тож ніяких пропорцій не буде. Покажу вам в загальному процес. Продукти, з якими працюю, ось так фасую заздалегідь накручену паперову лозу. Тут по 100 штучок в мене. Завжди додаю в свою суміш лак. Обов'язково він повинен бути на водній основі, ну це ви вже, напевно, знаєте, хто майстри. І сьогодні буду фарбувати, додати водичку колори. Тож, коли ви часто мене запитуєте про колір, ви, напевне, більшість із вас розуміє, що більше додаємо кольору, буде насиченіший колір, менше буде такий ось. Бачите, тут на 1 літр, на 3 літри і на 10 літрів взагалі буде дуже-дуже світлий. У відеречко додаю, у мене тут тепла водичка. Спочатку додам трошечки води. У невеликій кількості розведемо. Столова ложечка у нас, ну ось так ви бачите, пів ложки. Додаю водичку і мішаю, щоб добре розчинився колор. Якщо колор давній, він буде крихтами, його буде важко розвести і він буде ставати на вашій лозі грудочками. Часто таке буває, тож завжди, коли купуєте колор, ззаді дивіться обов'язково на дату виготовлення. Добре треба розмішувати, дуже добре. Бачите, ось на ложці залишається ще багато кольору. Ми додамо ще водички. Світло дуже засвічує, мабуть, але такий більш ріжіший, да? Хочу світлішого. Добавлю поки що лак. Лак середній, ось це не дуже дорогий, не самий дешевий. Якість його, скажімо так, не дуже. Я б сказала, можна було б краще, але Столову ложку. Я ж кажу ще раз, що так як фарбування у нас в мене довільне, буду додавати все, як то кажуть, на око. Бачите, зразу стало світліша фарба наша водичка. Додамо ще трошки води і ще розмішаю. Поки діти в школі та садочку, можна чаклувати. І можемо перевірити. Взяти одну трубочку, добре її змочити, потім можна її просушити феном. Так, добре ми її побовтаємо. Ну, напевне, зараз вона темніша, коли вона висохне, вона стане світліша. Ось на білому фоні. В принципі, цікавий колір. Світлий, не рижий, не темний, те, що мені подобається. Скажімо так, те, що я хочу. Потім покажу вам, для чого я його фарбувала, для якого виробу. Ще краще розмішаю. Ну, в принципі, заздалегідь завжди краще підготувати повністю на виріб, але так як мені не вистачає і кольори в мене там різні, я дофарбовую трубочки. Але потім в майбутньому можна не вгадати, тож зразу фарбуйте, розраховуйте кількість і фарбуйте, як то кажуть, одною фарбою одним разом. Ось в мене є такий контейнер, у вас може бути він будь-яким. Виливаю сюди фарбу. До кінця не виливаю, так як в мене на низу може бути осадок, дивлюся, його немає. Тобто фарба, яка не розчинилась, може залишитись на дні. І ось так будемо купати нашу лозу. Добре, щоб вона зайшла у трубочки. Ой, класний буде колір. Потім, коли висохне, я вам покажу, що вийшло. Якраз гарно розвела на ту кількість, що планую. Добре покупали, трошечки фарба зійшла і ставлю ось так у відеречко.
Завжди треба дивитися, щоб добре все промокло, кожна трубочка, щоб була у фарбі, щоб все було гарно. І в майбутньому не було ніяких ніде просвітів, як то кажуть. Ставлю відеречко, на сонці я його не залишу сушити, але в теплому місці залишу ось так. Потім, коли добре фарба стече, можна перевертати іншою стороною. Коли вона просохне, наша лоза, ми її будемо обробляти. Зрозуміли, так? Покажу ще раз. Ванночка з фарбою. Ну, я думаю, майстри вже це давно всі знають, але хто вперше, чи хто має, цікавиться, хто буде в майбутньому пробувати плести. Хтось купає, хтось пензликом, хтось щіточкою. Мені подобається купати. Я знаю, що фарба пройде у всю скрутку попаде, трубочка буде повністю гарно, рівномірно профарбована. Тож, я роблю так. Якщо ви робите по-іншому, можете поділитися в коментарях, як подобається вам. Можна взяти друге відеречко, можна сюди. Зараз воно, як то кажуть, нам на швидкість не впливає, тому що мені потрібно, щоб воно стекло. Ну, на сонці зрозуміло, що вам колір не зовсім буде ясний, але потім я вам покажу, як висохне, яка буде краса. Ось так, ставте лайки. Дякую всім, хто додивився, запитуйте, пишіть.